Весняний пробіг. Івано-франківці різного віку та рівня фізичної підготовки взяли участь у добровільній пробіжці вулицями міста. Небайдужі зібралися на Вічевому майдані. Перед стартом провели розминку. Тут кожен бажаючий міг запропонувати присутнім свою вправу.
Це потрібно кожному, як мінімум, кожен мусить віджатися зранку, встати 10 разів, ну і на турніку, звичайно, там раз, другий підтягнутися. Це кожен мужчина має таке могти, це перше. Ну і так само дівчата форму підтримувати.
Після цього учасники стартували. З Вічевого майдану побігли на вулицю Незалежності, а далі Івасюка та Хоткевича. Перехожим, які здивовано спостерігали за юрбою молоді без вже набридлої партійної атрибутики, акція сподобалася.
Це не зв'язано ні з політичним, нічого, просто здорово, так? Це прекрасно. Треба так, аби проводити весь час, аби молодь мала якісь заняття, аби чимось займалася, аби дійсно то все. Так, це добре.
Акцію «Весняний пробіг» організатори присвятили Всесвітньому дню здоров'я, адже впевнені, такі фізичні навантаження кожному на користь. Визнають це і учасники.
Прекрасні в мене відчуття, навіть передати не можу. Велике задоволення, взагалі дуже рада від такої великої, великої кількості осіб. Не сподівалася сьогодні побачити таку кількість людей. І вважаю, що кожен раз нас буде більше.
Фінішували учасники забігу на площі перед будинком ОДА. На перший погляд, значну 5-кілометрову дистанцію без особливих проблем здолали навіть восьмирічні хлопчики.
Перший раз пробіг довгу дистанцію. Я собою гордюсь.
5-кілометрова дистанція для учасників забігу далася без проблем. Разом фінішували як професійні спортсмени, так і аматори, серед яких знімальна група 402 каналу. Роман Торій, Віктор Костенюк, новини 402.